Доброго дня! Продовжуємо сьогодні, двадцять перше грудня, програму «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я хочу повідомити, що наша програма виходить кожен день. Це аналітичні довідки про стан справ як на фронті, так і в політичному житті країни, міжнародні відносини. Ну і взагалі я хочу сьогодні всіх повідомити про те, що програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським буде надавати можливість, щоб ви задавали питання, будуть відповіді. На відповіді ми будемо присвячувати в неділю, майже годинна буде програма. І в цьому випадку, будь ласка, пишіть нам на наш YouTube канал, підписуйтесь, ставте лайки. Я гадаю, що вам ця інформація, яка надається, буде корислива. І так, сьогодні двадцять перше грудня. Ми відзначаємо, що фактично розпочалася програма від Російської Федерації посіяти паніку в Україні для того, щоб люди були в стані невизначеному, щоб більше людей поїхало з України. Ну і взагалі пропаганда російська зараз працює на повну ходу. І взагалі, якщо робити висновки з трьохсот днів, які фактично Україна провела в ці, в ході повномасштабної війни з Російською Федерацією, то хочу зазначити, що сьогодні якраз той день, де уряд Сполучених Штатів, Держдепартамент прийняв рішення, і президент Сполучених Штатів Байден дав благословіння на постачання Україні системи З Р К «Патріот». Це, до речі, дуже серйозна подія, тому що вона буде діяти, ця система в Україні, не тільки як проти повітряної оборони, а і при наступальних операціях. І так, для того, щоб розсіяти все, що стосується паніки, і я би назвав сьогодні в Україні це дійсно програма повинна бути задіяна на державному рівні антипаніка, тому що фактично нам потрібно всім зрозуміти, що ми повинні навчитися жити на війні. І, до речі, оці всі авіаційні нальоти, нальоти дронами, враження інфраструктурних об'єктів, теплогенерації та виведення із ладу електростанцій дає всі підстави говорити про те, що дійсно Путін намагається любою ціною посіяти паніку в Україні та щоб люди зневірили, зневірили свої збройні сили і взагалі яким чином ми будемо далі воювати, якщо немає світла, наприклад, вдома. Я вам хочу надати інформацію з свого минулого, свого життя, поділитися своїм досвідом. В свій час я був і служив в Збройних силах ес ер ес ер офіцером в бригаді спецназ. Якраз ми готували розвідників, це була глибинна розвідка, для того, щоб ми працювали групи спецназа в глибокому тилу, як тоді казали, противника. А противником були це е, уряди Анголи, ну, Африка, це і Нова Зеландія, і навіть Австралія, і, і Латинська Америка. Ну, і зараз я можу вже казати, що виконували завдання як на азійському континенті. Ну, фактично, всі континенти були в, з, в нашому полі зору. У нас навіть були такі книжечки, які писалися там російською мовою, а збоку речення, да, збоку йде також російською, тільки на, на мові, на мові туди, куди йде пере, пере, перекидання. За свій, за цей час я фактично виконав більше вісімсот бойових виходів. Ну, не буду деталі вдаватися, але хочу зазначити, що при підготовці спецназу ми нас готували дійсно дуже серйозно. Виходили на майже кожен, кожні три місяці на завдання, де проводилося навчання. Одне з них було таке на виживання. Наприклад, закидали нас на територію одного об'єкту, умовно кажучи, ліс, по периметру ставили блокпости, і фактично нам потрібно було місяць вижити в цих умовах без їжі, без амуніції, без засобів зв'язку. І я вам скажу, ми виживали. Мало того, це було і в зимовий час, де і мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. І що ми робили? Ну, по-перше, це е, використовували і міх, використовували листя, використовували гіляки, використовували все для того, щоб, по-перше, ну, зігрітися, так. Далі Потрібно було пристосувати місце для того, щоб ми могли відпочивати, тобто спати. Спати могли як вдень, так і вночі, то по, по пересмінку. Ну, групи були вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік, п'ятнадцять бійців, і кожен з них виконував свою роботу. Тобто потрібно було і ставити дозори, і виконувати завдання щодо, щоб не було проникнення умовного ворога на територію нашого об'єкту, ну і так далі. Тобто ми використовували все для того, щоб не просто вижити, а і ще виконувати завдання. То в цьому випадку, коли зараз відбуваються оці нальоти, коли враження об'єктів, де ми фактично ведемо, ведемо мову про знеструмлення, і як вижити людям, які знаходяться в багатоповерхових будівлях. Ну, по-перше, я б радив би зараз запропонувати програму «Кожен будинок», багатоповерховий там чи меншого, менших поверхів, навіть будівлі окремі. Потрібно робити все для того, щоб його знадобити генераторами, водопостачанням, поставити насоси, ну і далі переключити їх з центрального, центрального забезпечення на автономне. І в цьому випадку треба, щоб була концентрація, тобто самі люди, хто проживає в цьому будинку, повинні скооперуватися і вирішувати питання щодо виживання. А я би сказав, не виживання, а налагодити нормальне життя для того, щоб могли, по-перше, робити генерацію електрики, водопостачання. Ну, зрозуміло, питання щодо каналізації – це вже інше. Я, наприклад, згадую, як моя бабушка, вона, коли ми кудись їдемо на відпочинок чи в гості, вона завжди з собою брала горшок. Оце <laughs> горшок з собою бере для чого? Ну, зрозуміло. Раніше не було оцих туалетів, да, це ще в сімдесяті роки, я пам'ятаю, і ну, унітазів, да, і ходили всі на вулиці там, чи до повітря. І от бабушка мене ходила, їздила завжди зі своїм горшком. Ну, прийдеться і нам <laughs> так само робити, ну а що? Це треба ураховувати, що каналізація, якщо немає системи по водопостачанню, ще можливо забезпечити автономно, а по каналізації дійсно це йде центральна система. Ну і далі дійсно з цим також можна знайти можливості для того, щоб зробити всі, все для того, щоб люди могли нормально жити. Це перша порада. Ну, а далі в другому вже Своєму зверненні сьогодні я розкажу, чому потрібно не панікувати від того, що начебто є намагання захопити Київ там чи Придністров'я. От поговоримо в другому ролику. Ну і не забувайте лайкати, надавайте свою, свої запитання, будемо давати відповіді. Ще раз запрошую до перегляду програм «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським.